Погрози захоплення нових українських територій. За даними впливового видання The Economist, джерела в українській делегації повідомляли про прямі погрози з боку російських переговорщиків щодо можливого захоплення нових українських областей. Тобто Російська Федерація на переговорах погрожує Україні, що якщо ви не приймете наші умови миру, тобто російські, то ми захопимо, слухайте уважно, як Харківську, так і Сумську область. Тобто ви за 3 роки не змогли захопити жодного обласного центру в Україні, а тут погрожуєте, що захопите ще дві області. Такий шантаж є черговим свідченням просто терористичної сущності російського режиму. А що цікаво, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко влучно зауважує, що подібні погрози часто розходяться з реальними можливостями агресора. Ну, але сам факт їх озвучення є на такому рівні, є взагалі неприпустимим.